Засипаємо мізгу на отжим. Переклали. Так, друга порція. Переклали. Ну і третя. Оце й досить. Отак віджимаємо з мізги сік після первинного бродіння, ферментування та готовимо на друге. Нарешті забулькало. Як кажуть, пішла жара. Добавив я до віджатого соку цукор, поставив гідрозатвор. Мені більш до вподоби, чим резинова рукавичка. Так видно і контролюєш сам процес бродіння, його початок, інтенсивність, ну і закінчення. Хай грає.